Так, і трохи про оновлення. Що тут у нас? Уточнення шляху сучасної культурної спадщини, графічне суспільство. Дуже швидко досягали люди культурної перемоги, хочуть її трошки затримати. Дослідники коштують дорожче, на кожному континенті з'являється менше артефактів. Чудеса природи тепер можна досліджувати артефактами. Цікаво, чи можна досліджувати гори, як воно буде на горах працювати. Додаткові артефакти можна отримати, завершивши майбутній цивік. Це дуже круто. Додаткові покращення штучного інтелекту та quality of life. Ну, коротше, шаїшки стакали по 10 дослідників на одну клітинку. Так, консолі нам не цікаві, там в них своя атмосфера, нас цікавить PC. Оновлення географічного суспільства сучасності. Це вже ми читали, але майстерність природничої історії тепер надає дослідникам один дозору та здатність здобувати артефакт з природних чудес. Так, перенесли оцей цивік, тепер треба на один цивік більше вивчати, не 6, а 7 цивіків, щоб отримати артефакти середньовіччя. От, так що трошечки-трошечки затримують виграш по культурній гілці. Так, гегемонія дає плюс один артефакт, коли ви досліджуєте нові артефакти на нових континентах. Тобто, коли ви проводите оце дослідження, як я зрозумів, то ви також отримаєте додатковий артефакт. Тобто, у нас 4 континенти, ви можете отримати 4 додаткові артефакти, теоретично. Не перевіряв, але схоже на правду. Так, тепер вартість дослідників зросла, ми це читали, більш не можуть створювати... А, так, не можна кількома дослідниками копати один і той самий артефакт, як ви бачили в моєму проходженні, я у шаїшок забирав. Гегемонію перемістили, так я це казав, збільшена кількість артефактів і з'являються на маленьких картах. Ну, ми на маленьких не граємо. Священні міста тепер, оце дуже прикольно, священні міста можна обертати, але все одно, коли ви купляєте місіонера, він вашої релігії, не так, як у всіх попередніх цив. Так, Наполеона ще трошки занерфили, не знаю, наскільки він був сильний, не грав за нього. Може відміняти санкції. Тепер не може відміняти санкції. Америка отримує 2 ресурси, коли будує свій унікальний квартал. Буганта, не знаю, не грав за нього, один час, один культури на кварталах, прилеглих до річок або озер. А, ну це якась озерна фігня. Ну це річки озера, це просто мінус. Якщо у вас бонус на річки озера, то вважайте, що в половині ігор ви граєте за циву без бонусів. До унікального кварталу Зайбацу додано слоти ресурсів, один ресурс в японському унікальному кварталі. Сіам. А, Сіам може Сюзити МДшки за збільшену вартість. Бачите, на 50% більше тепер коштує. Ага, і Сіам якось неправильно відкривався. Ну таке. Шаї щось порозумніше, вирішено проблему, бла-бла-бла. Економіка. От тут цікава нафта. Отримують бонуси від Ironworks і Combustion Tech Masteries. Чудово, раніше не отримували. Пантеон City Pattern Goddess знижено до 2 впливу. Так, будівлі комітету надаються гравцям, тепер завершуються автоматично. Я не знаю, що це значить, можливо, це якось пов'язано з відкладеним стартом. Дипломатія, санкції можна використовувати на нейтральних. Криза революції давала забагато нещастя, ніж зазначено. Ой-ой, хто б міг таке подумати. Так, військові морські загони тепер можуть розсереджуватись, можна розвіювати незалежні сили, тобто морським рейдом можна прибирати ці варварські табори. Внесено допрацювання в акцію розпакування армії. Тепер можна розпаковувати прямо на генерала, найсильніший юніт буде на генерала. Якщо ви розпаковуєте на клітинку, то найсильніший юніт іде на ту клітинку. Так, вирішено проблему, про яку повідомляли, що акція агресія ненавмисно накопичувала занадто високо. Я не знаю, що це мається на увазі. Так, проблему з використанням неправильної сили бомбардування для унікальних піхотних підрозділів. Щось гренадіри і сепой не так робили, і їх перебалансили. Ну, вирішили проблему. Я про неї навіть не знав, бо не грав за них. Так, подвійний командир... Подвійний командир аеродрому давався колись там на новому континенті, здається, вирішили цю проблему. Я не стикався з нею. Підрозділ... Так, якийсь підрозділ, який Шаїшка створює при розпакуванні генерала. Не знаю, чи я таке помічав чи ні, але от, виявляється, таке було. Все природи, диво, бермудський трикутник, таке собі. Що воно дає, не знаю. Моментус взагалі не використовую, там повний Аліс, вони сильніші за бонуси лідерів, нафіг ті моментуси. Інтерфейс користувача, юашка, текст, текст. Виправили текст, виправили текст. Доведеться використовувати моди, як і раніше, бо в UI взагалі щось нічого не змінилося. Ну, треба пограти, подивимось, може щось нове додали. Так, інтервали, лінії, що з'єднують дерево, тепер правильно. А, лінію пофіксили, ого. Ну, тепер, сподіваюсь, зрозумію, що там із цивіками відбувається і техом, бо там якийсь бредер.
Так. Спливаючі підказки дій підрозділу тепер залишаються в межах екрану. Ой-ой-ой, нічого собі. Так, наводиш, а воно за екран вилазить і не зрозуміло, що там відбувається. Ну, це прям великий прогрес. Так, загальне спливаюче вікно не перемоги. Тепер спрямовує вас куди треба під час завантаження в гру з унікальних одиниць громадяни більше не згадують їхній рівень. Я не знаю, що це таке. Оу, я з таким не стикався. Коли дві політики кризи, то екран зависав. Вау, не знав такого. Ефект курсору графік тепер має більше помітний під час подій зростання або під час розміщення будівель. Окей, не мав такої проблеми, або не знав, що я мав. Фактор ресурс більше не виділяє недійсні слоти. О, нарешті, бо я виділяв, і воно мені пропонувало усі міста їх запихувати, але ж то можна запихувати тільки в місті, в якому ви переробляєте цей ресурс. Тобто, ну, не можна просто так взяти і рибу запхнути в місто без фабрики, а воно виділяло, підсвічувало. Ці проблеми чудово, що вирішено. Додано нову піктограму для об'єктів часа природи на континенті, щоб гравці було простіше бачити, можна викопати артефакт сучасної доби. Ну так, ви ж дозволили копати на чудесах, тому можна і копати артефакти там. Це логічно, що ви додали таку піктограму. Оновлено та досконалено меню атрибутів лідера. Окей. Подивимось, буду грати, подивимось. Портрети лідерів тепер належним чином оновлюються, коли стосунки змінюються під час гри. Не мав такої проблеми. Смуги прокрутки тепер належним чином реагують на введення коліщатки миші. Не мав такої проблеми. Вирішено повідомлену проблему, через яку ввімкнення або вимкнення лінзи приховувало значки ресурсів. Так, це просто жах, кожного разу вимикається, замучився. Вирішено проблему, через яку ресурси не можна було призначити їхньому місту проходження після скасування призначення. Так, стикався з такою проблемою. Воно тицяється і не тицяється. І треба було перекладати ресурси, щоб покласти заново той ресурс, куди ви хотіли. Розповідь, так, це про наратив. Вирішено різні проблеми, про які повідомляли, що виникали під час деяких розповідей, деяких наративів. Окей. Квести, проблеми з квестами. Так, через яку квест Велика бібліотека Третя Лиса не завершувався, якщо було придбано будівлю академії. Я не знаю, про що тут взагалі йдеться, я з таким не стикався. Тексту квест, неправильне відображення тексту квесту, як, тобто не той квест спливав. Прикольно. Так, виправлено помилку друку та інші проблеми з текстом екрану. Не мав таких проблем. Різне, додано додаткове аудіо, не мав таких, не мав з аудіо взагалі ніяких проблем. macOS не цікаво, Linux не цікаво. Все.
Консолі, я не знаю, я нічого не можу коментувати, не грав на консолі, тому просто пропускаю це, хочете почитайте самі. Колекція Crossroad of the World DLC 1.3.3 DLC нас чекає в цьому році. Ну, я так розумію, кожні 3 місяці. Оце перше, десь на початку літа, мабуть, друге буде, і там третє восени, а в кінці осені вже оголосять про нове DLC і буде купа контенту про нове DLC. Доживемо, якщо доживемо, то побачимо. Так, перша половина колекції, тра-та-та-та-та, випустили усю тьотку, про неї зараз поговоримо. Не буду і про неї читати, ми зараз все побачимо. Так, Карфаген, що у нас додано 4 нових чуда природи? Мачапучаре, тропічний, гора Фудзі, круто. Вінікунка, не знаю, Віхрен, рівнина. Окей, відвідати сторінку тра-та, щоб бути в курсі останніх колекцій вмісту та планів. А давай відвідаємо, що нам. Так. Карфаген ми зараз подивимось. Ну, нічого нового не сказали, зараз ми все це подивимось і на нову жіночку в прикольній сукні, і на Карфаген, і на Британію. Виглядає чудово, подивіться, яке розкішне плаття. Дуже подобаються оці лідери в сьомій циві, прям крок уперед, дуже великий крок уперед в графічному оформленні гри. Просто бімба. Що новий лідер має? Отримує 2 науки за вік, коли ви закінчуєте майстерність цивіків. Скільки там, десь 20 наук додатково і отримуєте в першу добу. Мабуть, кожне місто отримує 2 додаткові науки. Тоді це щось дуже сильно, дуже багато халявної науки. В Лафаєта там приблизно те саме, але все одно дуже багато безкоштовної науки. Звісно, воно в кожній добі починається заново, тобто треба буде настакувати. Ну, такий mid-game бонус дуже потужний. Так, отримаємо культуру рівно 50% вашої загальної науки за хід, коли ви закінчуєте майстерність технологій. Наскільки це великий бонус? От перша частина дуже великий бонус, друга, ну, доволі посередкований, тобто десь 15 технологій у нас на добу, там десь 10 masteries. От 10 masteries – це 10 раз по половинці вашої науки. Це десь 500 додаткової культури, припустимо, так? 500 додаткової культури – це досить багато. Не знаю, є ще такий лідер Хосе, також отримує додаткову культуру і золото. Але він від наративних ефектів. Наскільки це сильно, тяжко сказати. У нього дуже багато святкувань у цього Хосе. Я думаю, він непоганий лідер. Культурний дипломат. Дивіться на нього. Також додали два нових лідера. Карфаген, який грає як Венеція в п'ятій циві. Ви маєте одне місто, але Можете будувати або купляти сетлерів, як я зрозумів. Отримайте другого мерчанта або колоніста кожен раз, коли його створите. Окей, зрозуміло. А, по два. Зробив одного мерчанта, отримав два. Так, цікаво, цікаво. Ну це за Августа треба грати, щоб стакати культурні будиночки, і тоді буде сильно. Без Августа слабенько. Маємо нумідійську кавалерію, яка дає +1 сили юнітів за кожне унікальне ресурс в місті. Тобто, якщо ви настакаєте 5 солі, ви все одно отримаєте +1. Карфагенський унікальний сетлер, додаткова швидкість плавання, додаткова популяція, якщо сідає біля ресурсу. Підвищує кількість ресурсів, які можна запхнути в місто на 2. В це поселення, до речі, написано. Отак, от дві продукції. Одна продукція за кожне узбережжя або навігаційну річку. І чудеса. Його можна купляти в містах. І це можна купляти в містах. Тобто ми можемо мати пунічний порт у кожному містечку. Бачите, як прикольно? А, 2 золота, їжа за ресурс. А, ресурс District of Wonders. Треба ставити на узбережжя. Ну, ідея така, що ви розселяєтесь Карфагена і 5 ваших додаткових місць. Треба дивитись, які там цивіки в Карфагена. Так, що ми тут маємо? Dockyard. Може куплятися в містечках. 15... Ого, 15 дальності торгових шляхів. Плюс 3 золота в столиці за кожний шлях зі столиці. А оце вже потужно. Це дуже багато можна ресурсів настакати. Картка 25% голди до покупки будівель на узбережжі або на річках. Ну, проблема, що на узбережжі або на річках ви не дуже багато будівель купляєте на річках. Воно згодиться вам для Карфагена, але в інших епохах таке собі. Так, Shipyard. Дві продукції, за coastal, за річку, за узбережжя, за річку, за чудо. Бла-бла-бла. Бірса, унікальне чудо. Не можна грабувати каравани, які вийшли з цього поселення. О, а також ви отримуєте стінки вздовж узбережжя на райончиках, які можна бути вкриті стінками. Нічого собі. Додаткове пересування навальним юнітам. Ну, додатковий range, тобто можна далі стріляти. 25% голди до покупки навальних юнітів. Оце сильно.
Мінус 1 maintenance. Оце сильно, це стакається з Ізабеллою, і можна дешевше купляти флот. Ви, по-перше, можете або докупити дофіга флоту, в другій добі, в третій добі дати всім просратися, або просто в другій добі всіх побивати на морі. За Ізабеллу, яка стартує на Карфагені. Оце імба. От оце справжня сильна картка. О, 20 золота з золотих цих шахтарських містечок. І 20% їди з рибацьких та фермерських містечок. Плюс 2 ліміта поселень. Карфаген — це друга цива, яка може... Ну, ще одна цива, яка може мати 8 міст, нічого собі. А, дивіться, як прикольно зроблено. Додатковий кодекс в місті і в містечках, у яких є торговий фокус. Ага, ну так, а як інакше ти кодекси настакаєш, в тебе лише 6 слотів. Це дуже схоже на римську картку. В Рима картка краще. Там просто 15% філців за будь-яку спеціалізацію. Ця картка непогана, але найсильніша картка тут. Ну нічого такого надзвичайного я не побачив. Карфаген як Карфаген, просто весело за нього пограти. На цьому і все. Так, в третій добі у нас є Англія. Що ми маємо тут Англія? 20% золота до покупки будиночків та 20% продукції до конструкції будиночків. Досить потужно, я б сказав так, досить сильно. Але коштує на 50% дорожче конвертувати містечка в міста. Насправді це не має значення, бо там є кап в 500 голдів, тому що воно трошки дорожче коштує, це все фігня, бо вище 5 сотень воно не коштуватиме. 30% до продукції Battersea Power Station, не знаю, що воно таке, але це, мабуть, унікальне чудо. Унікальний британський юніт, що воно дає? 25% AOE, як я бачу. 25% AOE, там є прокачки, які зменшують AOE на адміралах. Мабуть, це проти от цього якраз. Унікальний дослідник досить фіговенький, бо 5 культури. Якщо воно відскальовано, то це буде 2 культури. Якщо ні, то 5 культури за дистанцію. Ну, якщо там 30 клітинок, це 5 на 30, 150 додаткової культури. Є сильніші бонуси. А от AOE юніт так, сильний. З адміралом стакається, там є 50%, тобто загалом у вас буде 75, якщо там є адмірал з мінус 50%, то скільки воно буде, я не знаю. Або 37%, Або 25%. Це треба дивитися, як воно там адативно чи мультиплікативно складається, оці бонуси. Унікальний квартал. Що дає? 2 золота за кожне приєднане поселення. Воно не варте. Тобто ви будуєте і все, додатково приєднувати поселення, мені здається, це фігня. Бо дуже дорого коштують торгівці. Якщо просто спамити 2 золота, воно не окупить їх. Які зв'язки у вас є, збудував та й годі. Так, 5 золота плюс одне золото за квартал і чудо. Ну, таке собі. Ну, 7 золота нехай. Тут у нас 5 продукцій, це вже краще. Одна продукція за ресурси і чудеса. Так, що в нас тут? Royal Exchange. Ось він, 5 золота, золото за квартал, золото за чудо. І плюсик маємо продукція. О, а оце вже сильно, але це в мідгеймі бонус. Ви його ніколи не настакаєте в мультиплеєрі, бо там війна. Але 3 продукції, тобто можна в Лондоні, наприклад, в капіталі вашому збудувати фабрику, все ж таки, вон там десь вона там є. Хоча, скоріш за все, варто йти в літачки і фабрику взагалі, ну дивіться, якщо ви граєте не з шаїшками, то, скоріш за все, ви будете йти сюди, потім сюди, і потім літаки. Може ще й сюди в академію, так, літаки можна в академію зазирнути. Тобто якось так, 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 так. Фабрика вони знаходяться ось тут, там де cannery і Settlement Limit. Сюди взагалі ніколи, ніколи, ніколи не зайдете, хіба що ви рашите Т3 піхоту, Т3 танчики. Власне, відсікається оця гілка, якщо сюди, то ця гілка відсікається, але вам потрібні літачки. Якщо скіпнути літачки, то по ідеї можна зіграти так, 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 і фабрику, якщо у вас буде наука, так, то воно непогано виходить, і можна дуже багато промки злутати. Ну, коротше кажучи, так, можна грати в фабрику, виглядає прикольно. Так, це сильна темка, дуже багато промки можна злутати, просто рибу, якщо перероблювати. Так, що у нас мануфактурка 5, 1, 1, 1 за чудеса. Ну, від річки бонус можна не розраховувати на нього. Peter's Power Station. Так, що воно дає? 4 продукції. Отримай Другого навального юніта кожен раз, коли тренуєте навальний юніт. Ну, все, венеціанський арсенал. Люблять вони цю хірапору. Насправді дуже потужно. Імба якась. Де вона в дереві технологій? Ну, <laughs> це просто капець, якщо ви так рашите, у вас є. Ну, припустимо, у вас є буст на академію, бум, закрили академію, 2, 3. Мабуть, не можна його зарашити, або дуже складно. Ну, не знаю. У вас має бути вже флот, коли ви переходите в цю добу. Він має бути. Скоріш за все, тільки Британія це буде будувати, бо, ну, якщо воювати, то так, потім отак, потім отак. Якось воно вивчається. Прум, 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 і потім вже довчається вверх. Якщо воювати по воді, я не знаю, на що вам воювати по землі, якщо ви програєте тут і тут. Але якщо воювати по воді, то так, можна вивчити це. Оці дві, оці три, я так розумію. Ви скіпаєте фабрики. Тобто, якщо ви не Британія, ви його навряд чи збудуєте, бо Британії круто, отак, отак вивчив. Те чудо збудував, і потім що, щось або сюди, або сюди йдеш. Так, Британія норм. Що в нас тут? Карточка. Дуже така слабенька карточка. Міста з роботою та ресурсом отримують 4 культури і 4 науки. Фігня. Взагалі не бонус. А що у нас тут? Resource capacity, settlements with a port. О, це прикольно. Додатковий порт. Додатковий ресурс можна загнати, але я не знаю. Без фабрик взагалі нічого робити в цій епосі. І дивіться, картка 3 золото на кожному будиночку в містечках. В містечках. Там небагато будиночків насправді. Ну, та є 12 золотка, припустимо, ви зможете лутати, у вас буде там, ну, припустимо, 10 містечок, десь 120 золотка. Картка на 120 золотка. Досить приємно виглядає, що насправді навряд чи ви будуєте 3 райони в містечку. Ого, дивіться, яка сильна, сильна прокачка. На початку ходу, якщо у вас більше золота або 0, ваші юніти отримують 3 сили. Не просто в атаці, а взагалі 3 сили. Це круто. Другий плюсик, 1 settlement limit. Ну таке. Так, 5% золото в містечках, але мінус 5 золото в капіталі за кожен альянс. Угу. Не знаю, наскільки це сильно. Важко мені сказати. 5% золота з містечок.
Там у нас є картки на 15, на 20 золота з містечок. Це якась дурня. Ну, дуже погана карта. Можливо, вона нормально скейлиться, але виглядає якось по-дурному. Все, більш нічого крутого я не бачу. А, плюсик. От плюсик цей, плюсик цей, і отут картка. Оця штука дуже сильна, але, ну, у вас вже є флот. Якщо воно коштує як 4 кораблі, то вам треба буде її збудувати і потім збудувати ще 4 кораблі. У вас була тоді рівна кількість. Скільки це займе часу, я не знаю, ну, бо якщо ходів 10-15, то ви ще встигнете, можливо, тими кораблями повоювати, якщо ні, то ні. Тобто це насправді на наступну добу чудо якесь. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Мене дуже зацікавив Карфаген, а також Британія, як завжди, фанат бриташки. І ця дівчинка має нова дуже потужні бонуси. Я, звісно, більш фанат королеви Вікторії, ніж якоїсь жінки, про яку я чую вперше, але, можливо, для історії Британії вона зробила щось видатне. Я не знаю, зараз мене закидають тухлими яйцями за те, що я перший раз чую про цю жіночку, ім'я якої не запам'ятав. Тож вибачайте, якщо я когось образив. Якщо хочете провести більш розгорнуту дискусію з цього питання, то можете підписатися на мій телеграм, який я здебільшого використовую для анонсів якихось раптових стрімів, бо YouTube не завжди вам надсилає повідомлення. А також вступайте в групу в Discord, де ми граємо в сьому циву, і там ви точно зможете донести свою думку до мене, якщо вам це так необхідно. Що ж, бувайте!